Молодик двадцять сьомого травня чекає на нас о шостій годині ранку і дві хвилини за київським часом в знаку Близнюки. Про цю подію зараз з вами поговоримо. Вітаю вас, мої шановні любителі астрології. Починається сприятливий період для змін та нових можливостей, в якому секторі розкаже нам положення місяця та сонця. Адже в цей період відбувається їх з'єднання і народжується нова енергія. Зараз розберемо особливості дня, які будуть аспекти в цей період, а також куди потрапляє молодий місяць і де ви можете прописувати плани на найближчий місяць вперед, щоб вони якомога краще могли реалізуватися. Сприятливо в першу годину настання нового місяця прописувати плани в першу місячну добу. Адже з цього моменту починає зростати місяць, хоча ми ще його не бачимо, але вже перші кроки до реалізації своїх мрій можемо здійснити. Знак Близнюки – це повітряна стихія, тож розкриваються теми інтелекту, вивчення мов, посилення ваших ораторських здібностей, спілкування, комунікацій та ведення перемовин. Сприятливими будуть торгівля та заключення угод, недалекі поїздки, участь у комерційній та посередницькій діяльності. Цей період сприятливо пропрацювати такі негативні якості, як безвідповідальність, розкиданість інтересів, коли ми постійно чомусь навчаємось, але не доводимо до кінця або ж не використовуємо ті знання, які отримали. Це сприятливий період і для того, щоб ми передивилися коло близького оточення і з'ясували, чи дійсно ті люди, з якими ми спілкуємося, окриляють нас, чи просто забирають наш час пустими балачками та плітками. Це сприятливий період для розвитку гумору, комунікабельності, красномовності та швидкості наших реакцій. Плани місяця в цілому можуть бути пов'язані з вирішеннями питань щодо засобів зв'язку, техніки, автомобілю, поїздок та навчання, врегульовувати конфлікти та встановлювати нові контакти. Сприятливим будуть і розвиток сайту або ж блогу. Хороший час для того, щоб гармонізувати відносини із близькими, наводити порядок в документації, вирішувати юридичні питання. Сприятливий період для зустрічей із друзями. Цього дня місяць та сонце також будуть у з'єднанні із управителем знаку Близнюки із Меркурієм. І разом ця трійка буде робити аспект удачі до Плутону. Це чудовий період для того, щоб ви звільнилися від непотрібного, переглянули свої відносини, знання та впроваджували щось нове, проводили реорганізацію на вашій роботі. Також Меркурій буде в аспекті можливостей до Нептуну, тож наше мислення стає більш креативним та творчим. Новий місяць відбувається в сьомому градусі знаку Близнюки, але з урахуванням орбісу він також торкається всіх народжених із четвертого по десятий градуси знаку Близнюки, а також, якщо ви народжені або ж маєте чутливі точки в цих градусах. Сприятливі можливості для всіх знаків повітря, тобто для близнюків, терезів та водоліїв. Аспект успіху буде для тих, хто народжений із двадцять третього по двадцять дев'яте січня, із двадцять третього по двадцять дев'яте березня, також із двадцять шостого липня по перше серпня та народжених із двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня. Сприятливим буде період для того, щоб ви проявляли активність, вирішували нестандартні ситуації для народжених із двадцять четвертого по тридцяте травня, із двадцять першого по двадцять сьоме лютого, із двадцять шостого серпня по перше вересня, а також із двадцять п'ятого листопада по перше грудня. На вас можуть чекати певні випробування для того, щоб ви мали енергію для здійснення поставлених цілей. Гармонійна, потужна конфігурація бісекстиль за участю Сонця, Меркурію, Місяця та Плутону будуть реалізовувати ваші плани найкращим чином. Головне – бути готовими до всього нового, не триматися за старе. Зараз детальніше для кожного знаку зодіаку поговоримо, де саме буде молодик. І почнемо, як завжди, із наших поважних овнів. Вітаю вас, мої любі! У вашому третьому секторі зароджується нова енергія. Молодик буде відкривати перед вами можливості та сприятливі зміни ймовірні в секторі, які торкаються вашого близького оточення. А це ті люди, з якими ви спілкуєтеся дуже часто, практично кожного дня. Для когось це можуть бути сусіди, для когось колеги по роботі, а для когось це можуть бути брати та сестри, родичі. Це сприятлива можливість для недалеких поїздок, для навчання, просто для зустрічей із вашими друзями. Це чудовий період для вирішення питань, пов'язаних із автомобілем. Це може бути для когось сприятливий період для покупок автомобілю, для ремонтів або ж покупки гаджетів. Третій сектор пов'язаний з усією паперовою справою, тож ви можете також і підписувати важливі документи, або ж м- піти навчатися, щоб отримати водійські права. Чудовий період для підвищення кваліфікації, для виступів на радіо та телебаченні, налагодження контактів із близьким оточенням, а також заводити корисні контакти. Для когось це може бути сприятливим періодом для комерційної або ж посередницької діяльності. В цей час ви можете змінити місце проживання або ж роботу, і в результаті буде зміна колективу або ж умов праці. Бажаємо успішного нового місяця і нехай ваші плани реалізуються найкращим чином.
Для вас, мої любі тельці, в вашому другому секторі буде зароджуватися нова енергія, і молодий місяць, коли буде зростати, буде давати вам більше можливостей для реалізації ваших планів, які торкаються ваших власних ресурсів та фінансів. Це також і сприятливий період для перегляду вашої самооцінки та прояву талантів, для перегляду ваших доходів, джерел доходів. Ви можете провадити якісь зміни. Це може бути і розширення клієнтської бази, підписання нових договорів або ж перехід на іншу роботу. Це також і чудовий період для покупок за ваші власні кошти. Чудовий час для переоцінки цінностей. Ви можете виступати, заявляти про себе і тим самим отримувати більше доходів за рахунок ваших талантів. Також сприятливо проявляти увагу і до ваших духовних, нематеріальних цінностей. Знайте собі ціну, і в цей час ви можете підвищувати ціни за свої послуги. Більше буде можливостей для виступів та спілкування із вашими партнерами або ж клієнтами. Бажаємо успішного молодого місяця і реалізації ваших планів. Для вас, мої любі близнюки, в вашому першому секторі буде молодик. Тобто в цей період зароджується нова енергія, яка дає вам потужні сили для реалізації ваших бажань. Перший сектор торкається в першу чергу вашої зовнішності, а також того, як ви проявляєте себе як особистість в люди, яке ви складаєте перше враження про себе. Тож можуть бути зміни, пов'язані з вашим стилем або в поведінці, або в одязі, вашим іміджем. І ви можете піти навчатися та отримувати нові навички. Ви можете підписувати нові документи, договори. А це період нових знайомств, важливих зустрічей. Любі мої близнюки, ви в цей період можете отримати дуже важливі знання для вас, важливу інформацію. Для когось це може бути переїзд, вагома покупка або ж одруження. Все, що стосується особисто вас, ваших цілей, вашої ініціативи, зараз ви це все можете втілити в життя. Тож бажаю вам реалізації ваших планів якомога кращим чином. Прописуйте плани, і місяць допоможе втілити їх в життя. Для вас, мої любі раки, в вашому дванадцятому секторі буде молодик, тож цей період ви можете бути більше на самоті. Це сприятливий період для творчої усамітненої роботи, для відвідування ретритів, оскільки зараз енергії сонця у вас замало, адже скоро зовсім ваші дні народження, вам потрібно зберегти енергію. Так, місяць ще допомагає вам реалізовувати ваші плани, але важливо приділити увагу своєму здоров'ю. Це чудовий час для відвідування ретритів, санаторіїв, для просто відпочинку. Візьміть відпустку перед днями народжень.
Продумайте свої мрії та плани, займіться саморозвитком, самопізнанням, сприятливий час для звернення до езотерики, для замовлення, наприклад, соляру, прогнозу на рік, або ж розбору власної натальної карти для кращого розуміння себе та оточуючих людей. дванадцятий сектор також вказує і на далекі землі, режимні об'єкти, і все закордонне, імміграцію. Для когось це може бути сприятливим періодом для вирішення питань, які стосуються переїзду за кордон. Або ж це може бути певна звістка іздалеку. Ви можете перевестися, працювати віддалено. Для когось це може бути періодом усамітненої роботи, яка, наприклад, стосується виходу в декретну відпустку, коли ви більше часу будете приділяти домашнім справам та дитині. Також це можуть бути зміни, пов'язані із діяльністю вашого партнеру. Тож зараз подумайте про те, що б ви хотіли в своєму житті. Це буде ніби фундамент. Це чудовий період для того, щоб ви завершили свої проекти і підготували себе до чогось нового і більшого, коли вже наступний молодик буде в вашому знаку. Бажаю вам реалізації ваших планів та мрій. А для вас, мої любі леви, в одинадцятому секторі буде молодик, тож сприятливі можливості та зміни стосуються ваших друзів, а також людей, із якими у вас є спільні проекти, групи людей, колективів, наприклад, якщо у вас спільне хобі, або ж ці групи пов'язані із навчанням, великі колективи. В цей період ви будете більше приділяти уваги своїм друзям, соціальним мережам, сприятливий період для того, щоб відкривати канал на YouTube, наприклад, або ж вести соціальні мережі активно, впроваджувати в своє життя щось нове, креативне і нестандартне, заручатися підтримкою друзів, створювати соціально значущі проекти. Цей сектор також стосується і політики та блату, або ж дітей, наприклад, щодо усиновлення. Це дім повторних шлюбів, ви можете зустріти людину, яка буде вашою другою половинкою. В цей час сприятливо відвідувати грандіозні заходи, де збираються великі колективи, і ви можете стати неформальним лідером таких груп, або ж створити власну групу. Нехай молодий зростаючий місяць допоможе вам реалізувати ваші плани. А для вас, мої любі діви, в вашому десятому секторі буде молодик, і він відкриває перед вами нові можливості, сприятливі зміни, які торкаються вашої кар'єри. Це може бути і зміни, пов'язані з вашим керівництвом, зміна керівництва, або ж зміна посадових умов.
Ви можете посилити свої позиції і піднятися по кар'єрних сходах. Це також торкається і вашого статусу, він може бути пов'язаний як з кар'єрою, так і місцем проживання, або ж для когось це може бути звістка про народження дітей, або ж заручини, вагома покупка або переїзд. Ви можете, наприклад, перейти із роботи в найм на самозайнятість, або ж відкрити власний бізнес, або ж це торкається вашої відповідальної посади, коли збільшиться ваш обсяг обов'язків. Чудовий період для підписання важливих угод, зустрічі з впливовими людьми. Нехай молодий місяць реалізує всі ваші найамбіційніші цілі. Для вас, мої любі Терези, в вашому дев'ятому секторі буде молодий місяць, і він буде відкривати перед вами можливості, які стосуються закордону. Для когось навчання або ж період, коли ви зможете легко підготуватися до виступу та звітностей. Сприятливий час для вирішення юридичних питань, для видавничої діяльності. Дев'ятий пов'язаний з усім іноземним, тож це для когось сприятливий час для вивчення чогось нового для себе, в тому числі і іноземних мов та культури. Ви можете знайти потрібного вам наставника, духовного керівника або ж самі стати наставником для когось, відкрити власні курси, наприклад. Чудовий час для мандрівок, ви можете отримати важливий документ, який стосується закордону, або ж поїхати на відпочинок за кордон. Бажаю вам успішної реалізації ваших планів і нехай молодий місяць принесе лише гарні моменти в ваше життя. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому восьмому секторі буде молодик, тож перед вами відкриваються зміни, які торкаються всього психологічного, езотеричного. Ви можете отримати нові знання, таємну інформацію. Для когось це період зачаття дітей, для когось вирішення питань спадку та податків, аліментів, різноманітних соціальних виплат, вирішення питань, пов'язаних із великими бізнесом, наприклад, партнерськими ресурсами, банківськими системами. Це може бути і відкриття банківської карти, банківського рахунку. Це сектор кризових ризикових ситуацій, але й великих грошей, які вказують на певні ризики. Тож в цей період ви можете, наприклад, вкладати кошти в ті проекти, які вважаєте за потрібним, але майте на увазі, що варто враховувати, коли місяць без курсу, або ж в часи Юпітеру та Венери, наприклад, тобто коли є сприятливі можливості, і важливо також брати до уваги не лише загальні аспекти, але і ваші власні до вашої особистої натальної карти. В цілому восьмий сектор і є домом вашого управління, тож ви з легкістю зможете відсіяти все непотрібне і почати все з чистого аркушу для реалізації ваших цілей. Вони можуть торкатися великих фінансів та всього таємного. Для вас, мої любі стрільці, в сьомому секторі буде молодик, і це сприятлива можливість для змін, які стосуються ваших партнерських взаємовідносин. Можуть приходити нові клієнти, ви будете передивлюватися ваші відносини з партнерами або по шлюбу, або по бізнесу, і навіть з вашими опонентами. Чудова можливість для підписання вигідних угод, для заключення контрактів, а також консультаційної діяльності, вирішення дрібних юридичних питань. В цей період ви можете перевести своє хобі на офіційний рівень і займатися власною справою. Нехай молодий місяць допоможе вам реалізувати всі ваші плани і найкращим чином. А для вас, мої любі козороги, в вашому шостому секторі буде молодик, і він буде відкривати перед вами нові можливості, які торкаються в першу чергу вашого здоров'я, здорового способу життя, графіку дня, режиму роботи. Це можуть бути зміна роботи, зміна посадових обов'язків, а також атмосфери в колективі. Ви можете переїхати, наприклад, в інше місце і зміниться графік дня. Або ж це чудовий період для того, щоб ви впровадили нові корисні звички. А це період для навчання або ж звернення до нутриціології. І ви можете займатися аскезою або ж використовувати дієти, наприклад, переходити на здорове харчування. Також зміна може торкатися і ваших домашніх улюбленців. Хтось може заводити домашню тваринку. Оскільки це дім допомагаючих професій, то будуть сприятливі можливості для того, щоб ви проявили себе, свою допомогу іншим людям. Нехай ваші плани реалізуються найкращим чином. Для вас, мої любі водолії, у вашому п'ятому секторі зароджується новий місяць. І в цей період, поки він буде зростати впродовж наступних двох тижнів, ви можете реалізувати свої цілі, які пов'язані із дітьми, із хобі та вашою власною справою, яка вас надихає, із творчими проектами. А також це можуть бути романтичні зустрічі, побачення, а та період відпусток, коли ви можете поїхати на відпочинок, який буде надихати вас і давати вам можливість розслабитися, відчути себе в безпеці. П'ятий сектор торкається і азартних ігор, але варто враховувати, чи є в вашій натальній карті показники до ризику та виграшів. В цей час просто може зрости ваша азартність, яка допоможе вам, наприклад, виграти в конкурсах або ж досягти певних спортивних успіхів. Успіхи також можуть торкатися і ваших дітей. Для когось це може бути сприятлива звістка про народження дитини, або ж переїзд до коханої людини, пропозиція руки та серця. Це період відпочинку і радості. Ви можете організовувати свята, брати участь у заходах, які стосуються діток, творчості, всього, що дає нам відчуття радості та кохання. Бажаємо успішного нового місяця, реалізації ваших планів. А для вас, мої любі риби, в вашому четвертому секторі буде молодик, тож буде зароджуватися енергія, яка буде давати вам імпульс, сприятливі можливості для вирішення питань, які пов'язані з місцем проживання та нерухомістю, із землею, а також коханими людьми і сім'єю. Для когось це сприятлива можливість для покупки житла або ж покупок в дім, для ремонту, покращення житлових умов або ж вирішення питань, пов'язаних із усією паперовою справою, купівля, продаж, оренда житла або ж вирішення питань комунальних платежів. Це можуть бути зустрічі в родинному колі, звістки можуть торкатися саме членів вашої родини, можуть бути святкування, також переїзд або народження дитини. Хтось із родичів може одружитися і тим самим розшириться ваша сім'я. Це можуть бути і гарні звістки, які торкаються вашої батьківщини або ж традиції роду. Ви можете щось започатковувати, і це буде сімейною традицією. Бажаємо успішного нового місяця, реалізації ваших планів найкращим чином. Дякую всім, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.